На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитає кричало, на холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а женатий, на вольні бачиться, бо сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу пожинать пішла.